Доброго дня, шановне панство, ми з України. Отже, 6 травня. <laughs> Пересіваємо соняшник. Чого пересіваємо? Рядочки ось чіткі, видні рядки, все хорошо. А пересіваємо того, що густота посіву складає 38 тисяч на гектар. Видно, розкладка через 40 сантиметрів. Чого так вийшло? 6 гектар кусочок, ну нічого, пересіяв, насіння було, 6 травня, ще не пізно. Здавали ж сівалку в ремонт, капіталили і поміняли на сівальці, та це ми потім треба було зразу це поняти. Приводи поміняли, поміняли ж коробку і змінились передаточні числа. Сівалка була відкалібрована на старі зірочки, і в комп'ютері збереглась калібровка на старих висівних апаратів. Тут же все помінялося, приводи, тобто датчик зчитує зірочки, але ж то передача прийшла з цепом, зовсім другі передаточні числа. Заїжджаємо сіяти, настроїли по таблиці, та бомба сіє 60 тисяч. Довольні всі, як слони, кінчаємо кусок 6 гектар, а на комп'ютері там трошки не 4 гектара. Тисячі ділимо на гектар, виходить 38 тисяч. Ну, рішили залишити, а в кінці вже залишиться насіння, пересіємо, ні, оставимо так. Ну, так і вийшло. Розкладка ось, звісно, гарна, все красиво. Якщо нема насінини, щось або з'їло її. Красиво. Залишив 8 рядків, просто так, для експерименту подивитися, що з цього вийде. Може, будемо всю зиму насіння соняшника лущити. Крупне. Йолки, ага, далі. І що буває з полем, якщо по ньому 6 разів на посівну кататися? Груддя просто після культиватора страшне, але тут врятували нас йожики-розгортачі. Получається, розгортають і всі груддя в міжрядді лежить. Тобто посів, ну, рядочок розгорнутий, красиво, дрібна, дрібна фракція землі. Тобто вся велика грудка, та отак і видно, вона вся в міжрядді і вигорнута. Тобто йожики, звісно, справляються, це вже третій раз переконую себе, що недаремно замовили їх. Зараз ще раз їх покажу трошки ближче. Насіння залишилось трошки з запасом брали, та і сіємо не 65-70 тисяч, а 61,5 сіяли. Зараз, оскільки вже 5 травня, до 64 додали тисяч, щоб, ну, трошки загустити його, для того, щоб, ну, дружніше, може, потім дозріє, бо і так уже трошки пізніше ж посів. Ну, їжачки оці, звісно, бомба. Їх настраювати треба так, щоб вони не рили землю, а розгортали верхній слой з цією грудкою. Можливо, б можна було ще там на півдірочки підглибити. У них там регулювання така ось.
Три отвори для шплінта в наружному і по пів дірочки можна буквально по сантиметру додати, відбавляти. Шикарно, звісно, себе зробили. Ну, видно, ось вся грудка в міжрядді. Фу, так що то так, треба бути уважнішим. Сівалку не відкалібрували і погнали сіяти. Ось гарно видно, крупна грудка вся в міжрядді лежить. А рядочки чистенькі, гарненькі, все ось чудово. Да, безумовно, це ось взагалі шикардос видно. Безумовно, ґрунтова дія євролайтінга тут буде нікчемна, але будемо сподіватися, що нам достатньо буде контактної дії препарату. Все буде Україна.